Господь в молитві «Отче наш» откриває нам тайни. Дуже багато людей моляться цією молитвою, но мало людей, які реально понімають, про що вони моляться. О чому взагалі молитва «Отче наш»? «Отче наш» – сама велика молитва і коротка, і люди можуть нею і 100 раз, і більше разів в день повторять, но часто людина взагалі не розуміє. Ісус каже: моліться, щоб Царство Боже прийшло в вашу жизнь. Отче наш, сущий на небесах, ви прославляєте Його, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царство Твоє. Ми просимо про Царство Боже, да буде воля Твоя і на землі, як і на небі. Хліб насущний – це не хліб, який ми їмо, і як всі думають, це откровення Божє. Ми просимо, щоб Слово Боже було в житті, а не просто булка хліба. В Царстві Божому хліб – це Слово Боже. І прости нам гріхи наші, як і ми прощаємо должникам нашим. Якщо ми хочемо, щоб Бог простив нам гріхи, і ви прощайте, і любіть, і тоді Бог з вами поступить так же і ізбавить нас от лукавого, ибо Твоє царство, і сила, і слава во віки. Амінь. То есть, ізбав нас от лукавого, від дьявола, бо якщо не Бог, то є проблема, є лукавий, якого люди не бачать, а винять во всьому Бога.